Джон мертвий. Поліція не знайшла тіло.
Ну, звичайно, бо воно добре сховано. Що, ви теж про це подумали?
Ти що, дурна? Це не жарт.
О, серйозний найманець заговорив. Я вражена.
Так, ну досить. Ми усі не просто так тут зібрались. Хтось із нас знає правду.
Ти думаєш, я його вбив?
Ти мав мотив.
Виходить так, як і ти.
Може, він іще живий?
Ні, він мертвий.
Ти в цьому впевнена?
Я сказала, він мертвий.
І що? Хто тепер стане новим босом?
Це вирішувати тільки нам з Етаном.
Гей, я взагалі-то теж тут.
Знаєш, Маркус, ти весь час був правою рукою боса, тому в найбільший мотив його вбити, аби почати нами командувати. Але криса не може вести команду, тож рішення прийматимеш точно не ти. Ха-ха-ха. Сядь.
Ви що, здуріли?
Маркус, ми можемо зараз вирішити все на дуже гарній ноті та піти кожен по своїй дорозі. Ти більше тут нічого не вирішуєш, але в тебе поки що є можливість залишитись в живих і не закінчити свою долю як бос.
Так це ти зробив.
Знаєш, я одним клацанням пальців можу зробити з тобою те, що зробив з Лівією.
Гори в пеклі.
Бувай.
<laughs> Ну, по-перше, це було весело. А по-друге, гроші влади дісталися нам всього за 5 хвилин. Ну як будемо ділити?
А ніяк.